Сьогодні ми даємо настанови, проводжаємо наших спортсменів на перші європейські ігри до Баку. Ми переконані, що український національний гімн, український прапор буде піднятий над славним містом Баку. І ми разом з нашими спортсменами будемо святкувати не один раз такі їх досягнення. Ми будемо вболівати за них, тримати за них кулаки. Ми робили все для того, щоб їх виступи були успішними. І ми від всього серця сьогодні хотілося б привітати нашу національну збірну, яка їде до Баку. Успіхів вам і всього найкращого!
дванадцятого червня наша команда буде приймати участь і буде дан старт цій історичній події. двісті сорок три спортсмена, двісті сорок три олімпійця будуть представляти нашу державу. Я хотів би від олімпійської родини побажати нашим спортсменам, щоб вони досягли своєї мети, щоб ми як можливо більше разів чули гімн нашої держави і підіймався прапор нашої України.